Ну а тим часом американська виборча кампанія набирає оберти і втрачає кандидатів. Рон Десантіс, республіканський кандидат від Флориди, зняв свою кандидатуру на користь Дональда Трампа. Він став уже другим республіканцем, який відмовився від перегонів на користь скандального екс-президента. Першим майже одразу це зробив Вівек Рамасвамі, який, до речі, виступав проти допомоги Україні. Ну і загалом займав антиукраїнську позицію, говорив, що в разі його перемоги США начебто віддадуть Росії частину України. Ну а президента Зеленського взагалі називав нацистом. Щодо кандидата від республіканців Нікі Гейлі, то вона виявила характер. Ну, вона заявила, що не стане відмовлятися від змагань за головну посаду, обов'язково переможе. Але головне, якими на тлі запеклої політичної боротьби з перспектив... є перспективи надання Сполученими Штатами допомоги Україні? Це головне. Про це розкаже Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у США.
Стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі і дійсно сказав слова, які зараз у заголовках ЗМІ. Найближчі кілька місяців матимуть критичне значення для України. Я був на цьому брифінгу, тому можу пояснити, а що саме адмірал має на увазі. Базуючись на даних, які має американська адміністрація, він прогнозує, що зимова негода не стане причиною для зменшення інтенсивності бойових дій та обстрілів, що вони триватимуть. Ну і, відповідно, українському командуванню складно віддавати накази щодо відповіді та планувати операції, бо є потреба заощаджувати боєприпаси, і ні у кого немає ясності, а коли надійде черговий пакет допомоги зі Штатів. Тому ось ці критичні кілька місяців, за словами Кірбі, це якраз час на фронті в паузі між поставками американської допомоги.
Just a couple of things, I promise. Uh, I'm gonna get right to it. Um,
Час, який треба протриматися. І ось як він про це каже, пряма мова.
having to make some pretty difficult decisions about what weapons they're gonna expend, what shells they're gonna fire, what missiles they're gonna use, because they don't know when the next shipment's gonna come.
Доводиться ухвалювати дуже складні рішення щодо того, яку зброю використовувати, які боєприпаси взяти, які ракети запустити, бо вони не знають, коли прийде наступна поставка зі Штатів.
Um, and that's a horrible place. That's a horrible place to put uh, the Ukrainian military. And as the Russians certainly aren't suffering under that, that same uncertainty as they reach out to North Korea for the Russians certainly aren't suffering under that, that same uncertainty as they reach out to North Korea for ballistic missiles.
І це погана ситуація, у яку ми ставимо українських військових, у той час як російські, коли є такі ж питання, зв'язуються з К Н Д Р, щоб отримати балістичні ракети чи дрони з Ірану.
And by the way, continue to fire them and drones from Iran and, and, and producing on their own.
Вихід тут тільки один – прискорити затвердження пакету допомоги, але умовою для цього у Нижній палаті називають надання їм плану щодо того, коли і як має закінчитися війна. І цей документ формально не сформований. Але Кірбі каже, принципові моменти і без того відомі. Ну ось послухайте.
It's been pretty transparent and pretty clear.
Це достатньо прозоро і чітко.
We want Ukraine to win this war, as the president has said.
Ми хочемо, щоб Україна перемогла у цій війні.
We want a whole, prosperous, sovereign Ukraine.
Як сказав президент, ми хочемо, щоб Україна була цілісною, процвітаючою та суверенною.
We want Ukraine's borders, internationally established borders, to be fully recognized by everybody, and that includes Mister Putin.
Ми хочемо, щоб кордони України, ті, що визнані світом, були визнані всіма, включно із Путіним.
Uh, and we want to be able to continue to give Ukraine the support that it needs so that it can, so that it can achieve those outcomes.
І ми хочемо бути в змозі продовжувати надавати Україні підтримку, якої вона потребує, щоб країна могла досягти всіх цих цілей.
And we've been nothing but clear about that. I mean, and with every package that's gone out to Ukraine, there's been a
Ще з важливого, додатковим аргументом для конгресменів, що треба прискоритися, є ситуація, коли, як каже Кірбі, роль США критично важлива у підтримці України не тільки щодо поставок озброєння, але й щодо координації зусиль з іншими країнами. І Білий дім стурбований, що певні держави-партнери теж можуть пригальмувати з допомогою, якщо бачитимуть, що від цієї допомоги відмовляються Штати. Поки рішення немає, Вашингтон працює над пошуком альтернативи, і вона, зокрема, у використанні заморожених російських коштів.
Treasury Department's uh, um, O F A C uh, designated uh, one Iraqi airline. And
Заступник речника Держдепартаменту сьогодні підтвердив, що у Вашингтоні продовжують працювати над конфіскацією російських державних активів. І це відбувається в координації з партнерами по джі сім. Але поки немає готового рішення, і у Держдепі пояснюють, що відбувається це через відмінності у законодавстві цих країн. Суперечка поки щодо того, передавати Україні самі кошти, а до цього більш схильні у Сполучених Штатах, чи відсотки від їхнього зберігання, це пропонують європейці. Але у будь-якому разі дискусія триває, це вже щось, і ці гроші могли би допомогти не тільки для військових поставок, але й частково перекрити бюджетний дефіцит. Свіжа Wall Street Journal прогнозує зараз, що цього року Київ очікує на дефіцит бюджету приблизно у сорок мільярдів доларів, тридцять з яких Україна планувала покрити за рахунок фінансування з боку США та Є С. І ані Вашингтону, ані Брюсселю поки не вдається погодити ці пакети допомоги, тоді як Києву вже зараз потрібні кошти для подальшої роботи уряду, виплат зарплат, пенсій, субсидій. Ну і щодо цього якраз зв'язувались українські та американські мінфіни. І у повідомленні фінансового відомства США йдеться, що обговорювали бюджетну підтримку Америки майже на дванадцять мільярдів доларів, яку, процитую, Вашингтон розраховує надати Києву в повному обсязі в рамках запиту Конгресу на додаткове фінансування у сфері безпеки. І ще до цього додатково будуть гроші ем ве еф більше п'ятнадцяти з половиною мільярдів. Ну, дивіться, дванадцять плюс п'ятнадцять сумарно це, ну, майже тридцять, які потрібні Україні на рік. Але все вчергове залежить від Конгресу, і у Білому домі дають зрозуміти, що саме на цьому тижні очікують зрушень, щонайменше у Сенаті. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».